Не побоюсь цього слова, культовий серіал «Пуститися берега» був створений Вінсоном Гілліганом і заслужено став одним із найпопулярніших телесеріалів сьогодення. Серіал номінувався на Еммі і виграв по дві номінації у дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому і дві тисячі десятих роках, включно із престижною «Найкращий актор драматичного серіалу». Загалом серіал «Пуститися берега» отримав тридцять п'ять нагород та сто сімнадцять номінацій і вважається одним із найкращих телевізійних шоу усіх часів і народів. На сайті ай ем ді бі він досі посідає перше місце серед найкращих серіалів. Ну а передостанній епізод серіалу «Озімандіас» так взагалі вважається найкращим епізодом в історії телебачення і отримав кілька нагород Еммі, зберігаючи при цьому твердий рейтинг десять з десяти на ай ем ді бі уже більше десяти років. Пілотна серія першого сезону вийшла в ефір двадцятого січня дві тисячі восьмого року. Усього серіал складається із п'яти сезонів. двадцять дев'ятого вересня тринадцятого року вийшов останній епізод. І з того часу серіал отримав два продовження історії у вигляді «Ель Каміно. Пуститися берега» та серіалу «Краще подзвоніть Солу».
Але як питається, звичайний кримінальний телевізійний серіал зміг таки помирити і професійних критиків, і звичайних глядачів між собою? Саме на це питання я сьогодні буду давати відповідь. Але перед тим я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитесь який канал?
You're goddamn right.
Однією з головних причин популярності «Пуститися берега» є те, наскільки добре він написаний. Це база, фундамент і основа всього. Шампур, на який нанизується сюжетно-персонажний шашличок. Завдяки своїм складним темам, персонажам та історіям, що переплітаються між собою, Breaking Bad залишається золотим стандартом того, як треба писати телесеріали.
Now that's what I'm talking about.
Дія серіалу відбувається в Альбукерке, штат Нью-Мексико. Якщо простими словами, то це історія вчителя хімії, якому діагностують невиліковний рак легенів. Він зривається і буквально пускається берега, бажаючи фінансово забезпечити майбутнє своєї родини, і починає варити метамфетамін, який продає його колишній учень Джессі Пінкман. За доволі простим на перший погляд описом насправді ховається багатогранний сюжет, який відрізняє «Пуститися берега» від інших кримінальних драм. Серіал сповнений неоднозначних моральних ситуацій і піднімає важливі питання про наслідки наших вчинків. Здатність серіалу створювати напружені, насичені та незабутні сцени – одна із його найбільших переваг. Сценаристи шоу майстерно поєднали елементи кримінальної драми, чорної комедії та психологічного трилера, щоб створити унікальний і захоплюючий досвід саме для глядача. Не буде перебільшенням сказати, що творець, сценарист, режисер і взагалі молодець, продюсер серіалу Вінс Гілліган – справжній майстер своєї справи. Його майстерна увага до деталей очевидна в кожній сцені серіалу. Як режисер, Гілліган привніс у «Пуститися берега» Унікальний візуальний стиль, який неймовірно добре задає тон і атмосферу для кожної сцени. Звісно, мексиканський фільтр вигадали задовго до нього, але у всьому іншому серіал горить оригінальністю. Він майстерно балансує між гостросюжетним екшеном та розвитком персонажів, занурюючи глядачів у життя та мотивацію героїв. І робить це так майстерно, що не помічаєш, як головний герой поступово із типового хорошого головного героя скруті перетворюється у лиходія. І при цьому, що б він далі не робив, ти продовжуєш вболівати саме за нього. На цьому місці десь гикнулося одному Ерену Єгеру. Ну і ще Лайту Ягамі також. Ну і, мабуть, хтось із там людей, які дуже сильно люблять Russian literature, скажуть, що це також стосується і Раскольнікова, але нагадаю, що Раскольніков, як той кончений дебіляка, взяв і вбив жінку просто тому, що він так хотів. Вінс Гілліган сказав, що основний урок серіалу – це те, що дії мають наслідки, і детально зупинився на філософії шоу. Я відчуваю якусь необхідність біблійної відплати або справедливості, або чогось іще.
Uh, the buy it in the room moment. I've never had that ever in my life in twenty years of doing this. I've never had someone buy a pitch in the room ever.
Мені подобається вірити, що існує якась відплата, що карма повернеться до тебе в якийсь момент, навіть якщо для цього потрібні десятиліття.
I don't know that I ever will. I don't much care just so long as the, the close second to
Що, звісно, для масового глядача пройшло насправді повз, і що б не наробив Волтер, це все рівно історія про те, як простий вчитель до успіху прийшов. Майже як слуга народу, але із наркотиками. Е, тобто просто як слуга народу. Я особисто біблійних мотивів, звісно, що не помітив, хоча це можливо через те, що я не надто уважна людина. Але і для мене Breaking Bad – це серіал про людину, котра зайшла занадто далеко із негативними наслідками для себе та оточуючих. Хоча все могло б бути не так, якби Волтер Вайт знав про Майндлі.
Ми з того покоління, котре виховане терпіти. Але як би я не любив Василя Стуса, проте терпець не завжди тебе шліфує.
Почуття розгубленості, апатія чи комплекси – це цілком привід, аби звернутися до терапевта. Цей список сильно поширшав під час повномасштабного вторгнення, зробивши нас особливо вразливими. Але це не привід давати ворогові додатковий шанс нас зломити. Найгірше, що тобі всередині відчувається, що відбувається щось не те, але ти не знаєш, що саме. Та це не привід терпіти і чекати, поки стане гірше. У додатку платформи пошуку та роботи з психологом Mindly є можливість пройти тестування, котре окреслить, що насправді тебе тривожить. Якщо ти відчуваєш, що маєш проблему, то пора її долати. Переходь за кю ар-кодом, який ти бачиш на екрані, і проходь тестування Mindly, а платформа підбере тобі фахівця, який підійде тобі за твоїми цілями і, найголовніше, бюджетом.
Ось, власне, і все. Залишається далі лише визначитися із часом першої сесії і отримати двадцятивідсоткову знижку на неї за нашим промокодом гік двадцять. Не варто знецінювати свої переживання. Почни турбуватись про себе, адже допомога уже доступна зараз.
Окрім напруженої драми, творець серіалу Вінс Гілліган може похвалитися майстерно зробленими музичними монтажними сценами, які стали ще одним блискучим елементом серіалу. Незалежно від того, чи показує він героїв, які продають метамфетамін, чи виготовляють його, чи знищують автофургон, чи нудьгує Джесі в лабораторії, обзиваючи все і всіх курвами, Гілліган розбиває навіть звичайні дії на візуально привабливі фрагменти. Можливо, один з найкращих прикладів такої сцени є фрагмент з п'ятого сезону, де Волт готує мет із новим напарником Тодом. Кожну мить на екрані глядачі не просто бачили, а відчували. Багато серіалів чекають на останні хвилини епізоду, щоб створити інтригу. «Пуститися берега» навпаки не боїться показувати несподівані смерті персонажів у будь-якій частині епізоду. Кожен аспект персонажів «Пуститися берега» та їхніх історій бездоганно поєднуються один з одним. І це не кажучи вже про таких персонажів, як Сол Гудман та Майк Ермантраут. І не будемо забувати також про одного із найкращих лиходіїв на телебаченні Густаво Фрінга у виконанні Джан Карло Еспозіто. Ну, це було ще до того, як ми дізналися, що Джан Карло усюди грає Джан Карло. Але щоразу, коли він з'являється на екрані, то буквально краде кожну сцену. Еспозіто, до речі, був номінований на Еммі за найкращу чоловічу роль другого плану у серіалі у дві тисячі дванадцятому році, але поступився своєму колезі Аарону Полу. Ну а самого Густаво можна знайти у всіх списках найкращих телевізійних лиходіїв усіх часів і народів. Погодьтесь, що у «Пуститися берега» зіграли одні з найкращих акторів в історії телебачення. Брайан Кренстон в образі Волтера Вайта просто неперевершений, і його гра є однією із головних причин, чому серіал так високо цінують і обожнюють. Попри те, що на нього насправді ніхто й не ставив, позаяк до цього він грав періодично у ситкомах. При цьому Кренстон привніс в образ Волтера Вайта неабиякий рівень глибини та багатогранності. Він плавно переходить від образу люблячого чоловіка і батька до безжального наркобарона, що дозволяє глядачам легко зрозуміти і співпереживати його мотивації. Від прагнення Волтера забезпечити свою сім'ю до темних глибин, до яких занурюється його персонаж. Шоу майстерно грає з аудиторією, змушуючи глядачів вболівати за Волта у той час, як він здійснює жахливі і навіть огидні вчинки у однозначно найкращій ролі за всю кар'єру Кренстона. Знову ж таки, якщо ви не бачили Малкольм у центрі уваги, але нехай. Якщо в першому сезоні він звичайнісінький сім'янин із середнього класу, такий собі реалістичний Фландерс, то протягом сезонів він змінюється як персонаж і стає загрозливою особистістю, оскільки гроші поступово беруть гору над ним, і він починає віддалятися від своєї сім'ї, щоб більше зосередитися на своїх талантах у виробництві е, Меду. Наприкінці другого сезону він стає лише далекою тінню свого колишнього я, а до кінця серіалу так і зовсім іншою людиною. Але найкраще у цьому те, що ви ніколи не перестаєте вболівати за нього. Так, він робить жахливі та ганебні речі протягом усієї історії, але завдяки тому, як добре шоу змушує глядача співпереживати йому, ви весь час із ним. Протягом п'яти сезонів майже кожна погана річ, яка трапляється із Волтером, є наслідком його власних дій. І навпаки, дружина Волтера, Скайлер, один із найбільш неприємних, здавалось би, і дратуючих персонажів серіалу на початку, наприкінці виявляється найтрагічнішою жертвою гордині Волтера. Своєю захоплюючою грою Кренстон перетворив «Пуститися берега» із простої кримінальної драми на витвір мистецтва, який досліджує складнощі людської природи. Важливо звернути увагу на те, як творці зупинилися у відповідний момент, закінчивши серіал смертю Волтера, на відміну від іншого улюбленого серіалу фанатів, який мав найбільш розчаровуючий фінал в історії телешоу та «Гра престолів». Я зараз звертаюсь до тебе, мразь ти така. Межа між протагоністом і антагоністом починає поступово розмиватись, а сам Волтер помирає в оточенні своєї єдиної справжньої любові – машин для виготовлення метамфетаміну. Процес виготовлення метамфетаміну дав йому нове відчуття надії на життя, але водночас і забрав її. Він завдячував машинам усім. Цей фінал і досі вважається одним із найкращих на телебаченні. Звичайно, це був не перший випадок, коли телевізійне шоу зробило антигероя своїм центральним елементом. Такі видатні серіали, як The Wire, Deadwood, Dexter і Клан Сопрано, заглиблювалися у життя персонажів, які досить регулярно робили сумнівні життєві вибори. Актори другого плану «Пуститися берега» – це теж справжнісінький скарб. Аарон Пол, зокрема, заслуговує на особливе визнання за роль Джессі Пінкмана. Пол чудово передав гумор, душевний біль і, найголовніше, людяність Джессі, зробивши його одним із найулюбленіших і найбільш яскравих персонажів шоу. Його вражаюча гра принесла йому численні нагороди та визнання критиків, закріпивши за ним місце одного із найвидатніших акторів свого покоління. Хай і ненадовго, бо далі кар'єра актора пішла на спад. По мірі того, як серіал набирає обертів, глядачі бачать, як між Волтером і Джессі розвивається своєрідний зв'язок батька і сина. Волтер навіть стає набагато ближчим до Джессі, ніж до свого справжнього сина Волта молодшого. Одного разу він навіть випадково називає власного сина Джессі. Загалом еволюція Волта і Джессі від першого до п'ятого сезону є унікальним прикладом розвитку персонажів, які базуються на тому, наскільки сильно вони змінюються психічно, фізично і морально. Особливо цікаво спостерігати, як один із них поволі занепадає морально, у той же час, як інший поступово стає жертвою в очах глядача. Ну і в цілому в них одна із найцікавіших динамік характерів, які можна взагалі побачити на телебаченні. Окрім захопливого сюжету, «Пуститися берега» також є потужним соціальним коментарем до сучасного американського суспільства.
Серіал заглиблюється у такі теми, як мораль, злочинність і вживання наркотиків, і піднімає важливі питання про наслідки наших дій. Зображаючи падіння вчителя хімії середньої школи у світ наркоторгівлі, «Пуститися берега» проливає світло на темний бік американської мрії. Серіал викриває наслідки безконтрольної влади та жадібності, а також змушує глядачів протистояти власним моральним переконанням. Краса «Пуститися берега» полягає у багатстві деталей, які були використані при створенні кожної окремої сцени та події у серіалі. Наприклад, легендарний псевдонім Волтера Гейзенберг відсилає до німецького фізика Вернера Гейзенберга, який допоміг нацистам розробити ядерну зброю і прийти до влади під час Другої світової війни. Ну а плюшевий рожевий ведмедик з напівобгорілим тілом і відсутнім оком із другого сезону також виявляється передвістям подібної долі, яка спіткала Гаса Фрінга два сезони по тому. Зрештою, Сол Гудман неодноразово радив Волтеру відмити гроші, купивши арену для гри в лазертаг. У фіналі серіалу Волтеру дійсно вдається відмити свої гроші через Гретхен і Еліота Шварца, змусивши своїх спільників спрямувати на них лазери, вдаючи, що вони збираються стріляти зі снайперських гвинтівок. У кожному серіалі, мабуть, є так звані пляшкові епізоди. Це серія телесеріалу, яка виробляється із мінімальними витратами, як правило, із використанням уже існуючих декорацій і локацій, іноді лише в одній навіть локації. Проблема цієї формули телевізійного виробництва полягає у тому, що більшість пляшкових епізодів можуть виглядати безглуздими або дешевими, але у «Пуститися берега» усе не так. Візьмемо, наприклад, епізод «Муха» режисера Райана Джонсона. Наближаючись до зйомок десятого епізоду третього сезону, Гілліган і команда зрозуміли, що їхній бюджет значно перевищив запланований. Щоб вирішити цю проблему, вони створили епізод, який зосереджувався виключно на розвитку робочих стосунків між синьометамфетаміновим джедаєм Вайтом та його молодим падаваном Джесі. Для цього епізоду вони навіть вигадали кінематографічний трюк – зйомку з точки зору мухи, яка надала серіалу новий погляд на дует, змінивши очікуваний тон і темп, до якого звикли глядачі шоу. І хоча цей епізод зрештою розділив глядачів на два табори, багато критиків і фанатів називають його одним із найкращих у серіалі. У пілотній серії Джесі каже, що приготування метамфетаміну – це мистецтво, і команда «Пуститися берега» безумовно вважала своє шоу саме таким. Операторська робота серіалу – це справді щось особливе. Те, як Вінс Гілліган і оператор Майкл Словіс використовують різні кути зйомки, робить шоу набагато привабливішим, ніж будь-що інше, що ви можете побачити на телебаченні. Такі дрібниці роблять «Пуститися берега» унікально кінематографічним у світі, сповненому дешевих телевізійних шоу. І ще одним дивовижним елементом «Пуститися берега» є, ви зараз дивуєтеся, гумор. Кількість гумору та комічних ситуацій, що виникає із постійних суперечок Волтера та Джессі, абсурдних злочинів та їх приховування, а також просто спостереження за тим, наскільки ці двоє некомпетентні для злочинного життя, є одним із найкумедніших сцен на телебаченні. Однак, по мірі того, як шоу розвивається, герої занурюються у кримінальне життя, воно стає усе менш смішним і все більш депресивним і похмурим. Дивно, наскільки добре шоу балансує між гумором і важкими темами, зберігаючи при цьому цілісну історію. Так, сюжет серіалу заплутаний і сповнений несподіваних поворотів. У міру того, як Вайт і Пінкман все глибше втягуються у торгівлю наркотиками, вони змушені орієнтуватися у небезпечному підпільному світі насильства і корупції. Ставки ростуть іще більше, і кожне рішення, яке вони приймають, має наслідки, що простежуються впродовж усіх п'яти сезонів серіалу. Кожен сезон поступово, серія за серією, наближає глядача до напруженого завершення. Погодьтесь, що американські телешоу мають тенденцію розтягувати свою історію на непотрібну кількість сезонів та серій. «Пуститися берега» не робить цієї помилки. Він чудово завершує свою історію протягом п'яти коротких сезонів по тринадцять епізодів кожен, за винятком першого сезону, у якому було сім епізодів, і останнього сезону, у якому було шістнадцять епізодів. Центральним питанням серіалу є те, що робить людину поганою, її дії, її мотиви чи її свідоме рішення бути поганою особистістю. У світі цього серіалу добро і зло є просто складним вибором, який не відрізняється від будь-якого іншого.
Це однозначно саме те шоу, котре продовжує надихати і захоплювати, і при цьому все ще залишається однією із найкращих телевізійних драм в історії телевізійних драм. І якщо ви з якоїсь причини досі не дивилися «Пуститися берега», він же Breaking Bad, то я наполегливо рекомендую подивитися цей серіал. Якщо ви вже дивилися, то пишіть, будь ласка, скільки разів ви дивилися його. Ну і заодно напишіть, будь ласка, за що саме ви любите цей серіал. Ну і звісно, якщо ви хочете, щоб ми зробили ціле гігантське здоровенне відео про цікаві факти і про те, як саме створювався цей серіал, то ми організуємо, звісно, що і таке відео. Все, як завжди, залежить виключно від вашого побажання. У нас щось типу демократії, а тому пишіть, будь ласка, в коментарях все, що думаєте про це відео. Про, про те, чи, чи робити нам іще одне відео. Відповідь, до речі, тільки так. Також в описі до цього відео, скоріше за все, буде посилання на який-небудь збір. Я сподіваюся, що ви долучитеся до нього. На жаль, я не можу вам сказати, який це саме збір, тому що він може бути вже не актуальним, або, можливо, я навіть ще не знаю, що це за збір, але точно він буде однозначно дуже цікавим і дуже важливим. Інакших ми просто не робимо і не постимо. Справа в тому, що чому питається, я не знаю, тому що, ну, слухайте, я це відео записав тоді, коли е, серіал Breaking Bad був популярним аж у дві тисячі сьомому році. Якщо ви з тих шаленців, які хочуть підтримувати нас, то знайте, що нам багато не треба, нам треба тільки один ваш долар на місяць, і цього буде достатньо. Якщо хочете більше, то, звісно, я не буду вам суперечити, не буду кричати отак, ні, не треба нам. Е, якщо хочете підтримати, звісно, але від одного долара буде абсолютно достатньо. Це можна зробити через Buy Me a Coffee, через Patreon, через е, Ця штука, де ми відео знімаємо і викладаємо, YouTube. Це взагалі я плавлюсь потихесенько, гляньте, отут тайлерячі соки з мене вже виходять двадцятим потом. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Монтажила це відео, писала це відео, взагалі робила абсолютно усе, окрім того, як світила цим, ну, не першої свіжості обличчям прекраснюча Юліана. Ну а ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте.
Ставте подобайку.